Вітаю! Ви дивитесь ZAXID.NET новини. Мене звати Андрій Дрозда, і сьогодні ми поговоримо про можливі наслідки катастрофи на Запорізькій АЕС. Українська розвідка і Служба безпеки України вважають, що Росія таки готується до теракту на найбільшій атомній електростанції Європи в Енергодарі. Окупанти вже замінували на атомній станції ставок-охолоджувач. Очільник ГУР Кирило Буданов також заявив, що росіяни розмістили вибухівку на 4 із 6 енергоблоків АЕС. Наявність боєприпасів і вибухівки на станції помітили навіть члени місії МАГАТЕ, які коментують події доволі м'яко стосовно росіян. Міжнародні спостерігачі кажуть, що замінування відбулося всередині станції і по її периметру. Росіяни уже підірвали Каховську ГЕС, що призвело до страшного підтоплення сотні населених пунктів. Після підриву вони просували дві брехливі версії цієї події. Перша, що греблю атакували самі українці, ну а друга, що гребля втомилася під натиском води і без належного догляду. Згодом навіть до газети The New York Times дійшло, що греблю таки підірвали окупанти, підклавши вибухівку всередину конструкції. Метою підриву було затримати український контрнаступ на півдні країни. І ось фронт у Запорізькій області теж починає сунутися на південь. Росіяни розуміють, що вони довго не здатні утримувати Енергодар в окупації. І радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що у росіян тепер ті ж дві мети для підриву ЗАЕС – зупинити контрнаступ ЗСУ і створити безлюдну сіру зону в Україні. І саме про таку санітарну зону під час зустрічі із так званими воєнкорами нещодавно говорив Путін. Для відвернення катастрофи зараз дуже важлива реакція світу, і поки що вона явно недостатня. Путін, як останній боягуз, навряд чи піде на застосування тактичної ядерної зброї. А ось підлі теракти – це якраз його стиль. Поразку Росії це не відверне, однак підрив станції може суттєво вплинути на розвиток подій на фронті, адже величезні території на півдні України опиняться у зоні радіаційного забруднення. У разі ж найгіршого сценарію вибуху реактора на ЗАЕС найбільш небезпечно буде перебувати у 50-кілометровій зоні навколо станції. Та й за 100 кілометрів від епіцентру можливого вибуху також пошириться значна кількість радіаційного забруднення. Вчені Українського гідрометеорологічного інституту, ДСНС та НАН України змоделювали інтерактивну карту, як у разі аварії на ЗАЕС переміщуватимуться радіоактивні домішки. Багато тут залежить від вітру. Якщо він буде західним, то радіація цілком може досягти сусідніх із нами європейських держав – Польщі чи, скажімо, країн Балтії. І знову зачепить Білорусь, хоча й не так сильно, як під час Чорнобиля.
Якщо ж вітер буде дути у східному напрямку, то він пожене радіацію на окуповані Донецьк і Луганськ, ну а далі на прикордонні області Росії. Хоча там життя людей абсолютно не цікавить кремлівську верхівку недоімперії зла. Просто скажуть у пропаганді, що у всьому винні українці, та й по всьому. У нас же енергетики, рятувальники, поліція і медики уже створюють спеціальні штаби у зоні 200 кілометрів навколо ЗАЕС. Тих, хто захоче виїхати з цієї зони, обіцяють забезпечити транспортом. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило поради щодо вмісту домашніх аптечок для мешканців 50-кілометрової зони навколо станції. Йдеться про калій, йодид, алюмінієво-антацидні сорбенти, альгінати і маску. І ця інформація, я підкреслю, стосується лише жителів 50-кілометрової зони навколо ЗАЕС. Вона не підходить людям, які проживають поза цим радіусом. І хоча та ж Львівщина далеко від Енергодара, але ажіотаж щодо купівлі калій-йодиду та інших медикаментів відчули і на заході країни. Хоча його купувати, повторюсь, не потрібно. У Львові вже напрацювали план дій на випадок вибуху, катастрофи на ЗАЕС і рекомендації для мешканців.
Львівська область, скажімо так, все-таки великі відстані, на великій відстані від Запоріжжя, так що ми маємо час і підготуватися, і ми маємо час інформувати людей. Що стосується оповіщення, скажімо так, оповіщення, система оповіщення у нас в справному стані. Основні з рекомендацій – це почути чи з телебачення, чи з засобів, чи радіо, чи системи оповіщення інформацію, укритися в своїх житлових будинках і, скажімо так, закрити квартирки, загерметизувати рами і слухати інформацію, яку вам інформують про ваші подальші дії.
Усі ці рекомендації доволі прості, однак першою і найбільш важливою залишається порада зберігати спокій. У разі ядерної аварії зробити це доволі непросто, адже багато українців досі травмовані пережиттям катастрофи на Чорнобильській АЕС. І тоді, навесні 1986 року, комуністична влада до останнього ховала інформацію про масштаби жахливих наслідків катастрофи. Людське життя нічого не важило у совку, і в теперішній Росії нічого не змінилося. Однак змінилися ми з вами, і в моменти найважчих випробувань маємо пам'ятати про допомогу і взаємопідтримку. Ми переможемо у будь-якому випадку, але краще обійтися без ядерних катастроф. Віримо в краще і в Збройні Сили України. Ви дивилися ZAXID.NET новини. До наступних зустрічей.